У цей сонячний вересневий день хвиля козацької культури охопила традиційне місце проведення фестивалю козацької слави «Дубовий гай», що у Саксаганському районі. Цю мальовничу місцевість заполонили десятки імпровізованих куренів, звідки юні козачата й вирушили на урочисте відкриття заходу. Зі словами привітань на адресу присутніх звернувся голова Саксаганського райвиконкому Валерій Беззубченко. Він наголосив на важливості проведення фестивалю як символу вшанування історії українського козацтва, побажав його юним нащадкам отримати задоволення від конкурсної програми і виконав почесну місію нагородження давнього друга й гостя фестивалю, визволителя нашого міста Василя Качана.
Мы э, проводим аналогии с той зарницы, которая проходила э, тогда еще в, с- в советские времена. И выходили вот так вот на лоно природы, варили кашу, соревновались где-нибудь, да, кто быстрее разложит палатку, перетягивание каната и так далее. То есть это все здесь э, приобрело новый виток. Детям это, конечно же, нравится. Поэтому я считаю, что этот праздник просто обязан быть, и, не, э, допустим, не только в нашем районе, это должно быть везде, потому что это не только интересно, это прежде всего э, дети узнают историю, а, они непосредственно общаются с казаками, которые, конечно же, вносят детям э, те непосредственно знания, которые им по жизни, конечно же, пригодятся.
Всім відомо, що козацтво е, тісно пов'язано з Україною, і е, я вважаю, що відродження дійсно українських е, традицій, українського побуту е, це одна з частин виховання патріота е, нашої держави.
Серед присутніх на святі були й ті, хто має безпосередній зв'язок із козацькою історією та відтворює її у реальному житті. Це представники Всеукраїнської громадської організації «Українське реєстрове козацтво».
Один із пунктів нашої програми – це є е, саме виховання молоді, воєнно-патріотичне виховання молоді. Для того, щоб діти могли бути здоровими саме і були згідними захищати свою батьківщину, ми проводимо ці заходи, щоб люди, щоб діти могли почувствувати свою силу. І кожен рік саме вони готовляться до, до цих змагань, набирають сили саме і показують свої, свою вмілу.
Участь у фестивалі взяли близько однієї тисячі учнів п'ятдесят восьмої та сімдесят другої шкіл. Саме останній навчальний заклад є ідейним засновником зазначеного заходу, адже має тісну співпрацю з українським реєстровим козацтвом. Три роки тому на базі сімдесят другої школи було створено клас козацько-лицарського виховання, який зібрав чимало прихильників козацької старовини.
В козацько-лицарському класі ми вивчаємо історію та добу козацтва. От мені саме це і подобається. Я хочу пізнати наших предків, чим вони жили, що вони робили, і все загальне враження від козацьких, козацької доби.
Кульмінацією урочистого відкриття фестивалю стала цікава пізнавально-розважальна програма. Її презентували представники кінологічної служби, кінно-спортивного клубу і працівники служби охорони. А згодом команда кожного куреню мала змогу перевірити спритність, силу та влучність у різноманітних спортивних змаганнях. На так званих станціях нащадки козацької слави демонстрували знання строєвої підготовки, стрільби, визначали найкращий туристичний загін, брали участь в інтелектуальних конкурсах.
Ми дуже раді, що ми сьогодні завітали на це свято. Ми на цьому святі можемо дізнатися більше про козаків, про їх традиції, як вони розважалися. І ми дуже раді, нам дуже тут весело і думаємо, що тут буде дуже багато веселих ігор і розповіді про козаків. Я хочу продемонструвати свій вірш власного написання, танець та дуже багато різних гуморесок, віршів та, та іншого.
Роль незалежних експертів в оцінюванні кандидатів на призові місця відведена представникам українського реєстрового козацтва. Планується, що остаточні підсумки фестивалю козацької слави будуть відомі сімнадцятого вересня.